Добрий день, друзі! Це Денис Денисенко, ви на каналі Поганий Соціолог. І сьогодні ми поговоримо про рейтинги політичних партій, але не просто політичних партій, а вигаданих політичних партій. Що ми маємо на увазі? Е, інколи у нас питають е, наступне. А чому ви не міряєте, наприклад, партію, лідером якої міг би бути Арестович, Залужний, Іванов, Петров, Сидоров чи ще хтось? Відповідаю, тому що е, ці люди не говорили про те, що вони створюють партії і не створили ці партії, тому ми їх не міряємо. Але е, існують методи, як за допомогою соціологічних досліджень поміряти, а що б було, якби, наприклад, хтось заснував політичну партію і пішов на вибори. Які у, у цієї партії були б перспективи? Тобто це щось на кшталт альтернативної реальності чи фантастики. Так що ми сьогодні з вами займемось не просто аналізом соціологічних даних, а такою собі е, напівфантастичною прогностичною е, аналітикою. Отже, сьогодні ми е, будемо говорити про дослідження, яке ми провели ще у кінці жовтня, і провели його методом телефонного інтерв'ю, опитали тисячу п'ятсот респондентів. І одним з блоків цього дослідження було визначення перспектив електоральних політичних партій, лідерами яких було б три людини. Ці люди – це Олексій Арестович, Юрій Бутусов та Наталія Мосейчук. І зараз будемо рухатися і говорити про кожного з них, про їх перспективи і е, таке інше. Чому ми взагалі підійшли до цього питання саме так? Тому що в Україні політика завжди дуже персоніфікована. Згадайте, у кожної з партій, яка зараз є в парламенті або немає в парламенті, але вона займається політикою, є певний лідер. І зазвичай в Україні відбувається так, що коли лідер відходить з політики, то партія е, завершує своє існування. Е, якщо згадати, то ну, я навіть не пригадую, скажімо, такого успішного переходу, коли один лідер відійшов з певних причин з політики, а партія залишилася в політичному полі і продовжила своє існування. Можливо, можна було б згадати там Народний рух України, але е, насправді він розколовся після загибелі В'ячеслава Чорновола, і тому навряд чи це може бути е, релевантним прикладом. На жаль, в Україні партії ще персоніфіковані, і рейтинги партій напряму залежать від рейтингів їх лідерів. До речі, нещодавно у нас було відео про рейтинги кандидатів у президенти, можете його подивитись, там ця проблематика розкривається дуже повно. Отже, для початку ми поміряли, як люди ставляться до цих трьох людей, до цих трьох лідерів громадської думки.
Перший у нас був Олексій Арестович, до нього позитивно в сумі ставляться двадцять дев'ять і шість відсотка опитаних, а негативно ставляться сімнадцять відсотків опитаних. Причому, ну, здебільшого люди знають, хто такий Олексій Арестович, і е, змогли до нього поставитись. Ще тридцять вісім відсотків е, сказали, що ставляться до нього нейтрально. Отакі от у нього стартові позиції. Е, Потім ми також е, поміряли ставлення до е, Юрія Бутусова. От. У Юрія Бутусова інша трошки ситуація. У нього теж більше позитиву, ніж негативу. двадцять і шість десятих відсотків опитаних українців ставляться до нього позитивно, і шість і вісім відсотків ставляться негативно, тобто в декілька разів менше. Причому п'ятдесят відсотків українців не знають, хто такий Юрій Бутусов. До речі, якщо ви не знаєте, то це досить відомий український блогер та журналіст. Е, ну, дізнайтеся, я думаю, що вам буде це корисно. Е, далі, йдемо далі. Також у нас була Наталія Мосейчук. У Наталії Мосейчук найбільша кількість, скажімо, прибічників серед опитаних, оцих трьох. тридцять сім відсотків українців до неї ставляться позитивно і п'ятнадцять і п'ять відсотків ставляться е, негативно. Причому не знають Наталію Мосейчук двадцять два відсотки українців. Тобто, ну, вісімдесят, майже вісімдесят відсотків знають. Якщо ви не знаєте, це відома журналістка, телеведуча, яка працює на телеканалі один плюс один. Отже, сьогодні будемо говорити про цих трьох людей і про гіпотетичні проєкти, яких би, які вони б могли очолити. Чому ми говоримо про них, а не про когось іншого? Про когось іншого поговоримо ще далі. Якщо це відео буде набирати багато лайків, переглядів, значить вам буде цікаво. Пишіть в коментарях, про кого ще зняти. От, і ми будемо знімати. Для початку ми вирішили обрати таку трійку, якби, тому що це люди з різних політичних таборів, люди з різним бекграундом і люди різної статі. Тобто ми намагалися підібрати різних за типажем персонажів. Тому, власне, залиш... зупинилися на цих трьох. Зараз я вам покажу порівняльну табличку, де ми порівня... порівнюємо от, ставлення українців до цих людей. Отже, ще раз нагадую, що най... найбільша впізнаваність у нас Олексія Арестовича, потім за впізнаваністю йде Наталія Мосейчук, а потім Юрій Бутусов. Причому найбільше позитивного ставлення українці мають до Мосейчук, потім у нас Арестович, а потім Бутусов. А щодо негативу, то Арестович у нас перший, потім Мосейчук, а потім Бутусов. Е, можливо, власне, от те, що Бутусов там програє і по позитиву, і по негативу, просто пов'язано з тим, що його менше людей банально знають. Отже, йдемо далі.
Далі ми задали людям три питання щодо кожного з цих е, політичних діячів. Е, ми спитали, скажіть, чи готові ви за певних обставин проголосувати за партію, лідером якої був би? Е, і що ми тут бачимо? Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що е, за партію, лідером якої був Олексій Арестович, точно готові проголосувати чотири цілих вісім десятих відсотка опитаних. Ще є досить велика група, шістнадцять цілих п'ять десятих відсотка, які сказали, що скоріше так, скоріше проголосують за певних обставин. Юрій Бутусов точно так має три цілих п'ять десятих відсотка, можна сказати, це таке електоральне ядро його, найбільше прибічники. одинадцять цілих дві десятих – це ті, хто вагаються, тобто сказали, що скоріше так. Щодо Наталії Мосейчук, вісім цілих сім десятих відсотка сказали, що точно готові підтримати партію, лідером якої б вона була, і двадцять три цілих шість десятих відсотка сказали, що то скоріше так, тобто за певних там умов. Отже, що ми тут бачимо? Значить, ми бачимо, що на, наразі Наталія Мосейчук має найбільший електоральний потенціал. Проект з Наталією Мосейчук має найбільший електоральний потенціал. Оці от показники ми називаємо електоральною стелею, тобто електоральною стелею. Це певний відсоток, певний результат, який кандидат навряд чи або його проект навряд чи подолає. Я хочу звернути вашу увагу на те, що не можна отак просто брати і напряму переводити ці цифри в рейтинги, тому що ну, так це не працює. Але це нам дає певні дані для аналізу. Я вам наведу приклад, наведу приклад партій, які існували чи існують, і по яких ми теж в минулих наших дослідженнях, якісь там старіші, якісь новіші, робили, вимірювали і цю електоральну стелю, і їх безпосередній рейтинг. Тобто електоральна стеля – це, знову ж таки, повторююсь, скажіть, чи готові ви за певних обставин підтримати партію, лідером якої є там хтось, це електоральна стеля. А рейтинг – це за яку партію ви віддасте голос, там, наприклад, за партію Ікс. Отже, на екрані ви бачите порівняння електоральних стель деяких політичних партій українських та рейтингів цих партій. Отже, що ми бачимо? Що в певний момент, коли ми міряли електоральну стелю та рейтинг партії Разумкова «Розумна політика», її електоральна стеля була дванадцять цілих шість десятих відсотка. А рейтинг був п'ять цілих п'ять десятих.
У партії Гройсмана «Українська стратегія» електоральна стеля була десять і сім, а рейтинг чотири. У партії «Удар» електоральна стеля була чотири і сім, чи сім і чотири, а рейтинг один і один. Тобто, що ми бачимо? Що насправді електоральна стеля, вона там десь в два, три, а то й чотири рази більше, ніж рейтинг партії. Тобто, якщо повернутися на попередній слайд і подивитися кількість людей, які сказали, що точно так готові підтримати е, проект з одним з цих лідерів, то тут ми бачимо чотири і вісім, три і п'ять, вісім і сім. Тобто, якщо це поділити навіть на два, то жоден з проєктів, лідером яких будуть ці люди, не долає п'ятивідсоткового бар'єру зараз. Тобто, жоден з цих проєктів не має поки що великих електоральних перспектив. Тобто не можна стверджувати, що якщо Олексій Арестович, чи Юрій Бутусов, чи Наталя Мосейчук от створять партію і підуть на вибори, то вони от прям залетять до Верховної Ради. Ні, не залетять. Зараз, принаймні, так точно. Але е, певні вже у них ядро певне є, і е, є ті, хто вагаються, ті, хто гіпотетично могли б їх підтримати. Тому гіпотетично вони могли б отримати певну підтримку. І також нам цікаво було зрозуміти, а власне, де ховаються е, зараз е, прибічники оцих от самих трьох лідерів. І ми наклали е, от аудиторії цих лідерів на певні демографічні показники, а також інші показники з е, дослідження, і подивилися от на наступне. Наприклад, е, ми подивилися на те, яким чином, тобто за які партії зараз голосують прибічники оцих трьох лідерів. Наприклад, прибічники Олексія Арестовича, серед прибічників Олексія Арестовича шістдесят дві цілих сім десятих відсотка голосують, вгадайте, за партію «Слуга народу». А серед прибічників Юрія Бутусова таких в два рази менше, тридцять два відсотки. До речі, нагадую, що загалом по популяції зараз рейтинг сорок п'ять. Якщо цікаво, там у нас буде посилання, де докладніше про рейтинги існуючих, а не вигаданих партій. У Наталії Мосейчук прибічників «Слуги народу» в структурі п'ятдесят п'ять відсотків. Що нам дають ці дані насправді? Ці дані нам дають розуміння того, у кого можуть забирати голоси проекти, лідерами яких би стали ці люди. Тобто ми бачимо, що саме, наприклад, Слуга, саме Арестович та Мосейчук, вони б здебільшого забирали у «Слуги». Але є от і цікаве ще інше спостереження. Наприклад, Юрій Бутусов, серед його прибічників двадцять чотири відсотки, тобто майже чверть, це люди, які е, голосують за партію «Європейська солідарність». Е, в той час, що як загалом по популяції, таких близько вісім відсотків. Тобто серед прибічників Юрія Бутусова в три рази частіше зустрічаються прибічники партії «Європейська солідарність». Тобто, в принципі, ну, це досить очевидний висновок. В принципі, всі розуміють, що Юрій Бутусов трошечки порох, якби і це, власне, фіксує соціологія. Це не новина. Йдемо далі. Те саме ми бачимо, в принципі, і по тому, за якого кандидата в президенти будуть голосувати прибічники оцих лідерів. Тобто, наприклад, серед шанувальників Олексія Арестовича вісімдесят два відсотки планують голосувати за Зеленського, сімдесят сім відсотків серед прибічників Мосейчук. А в той час, як серед прибічників Юрія Бутусова, таких сорок п'ять відсотків, тобто значно менше. А е, тих, хто буде голосувати за Порошенка, серед прибічників Бутусова майже дев'ятнадцять відсотків. Це, знову ж таки, втричі більше, ніж загалом по популяції. А от, наприклад, серед тих, хто підтримує Арестовича, лише два відсотки збираються голосувати за Порошенка. Тобто це дуже нечасто відбувається. Що ми ще хотіли проаналізувати? Ми ще хотіли проаналізувати демографічні характеристики аудиторії оцих трьох людей. Значить, з точки зору статі, значить, що ми бачимо? Що серед прибічників Олексія Арестовича п'ятдесят чотири відсотки жінок і сорок шість відсотків чоловіків. Е, ну, як сказати, я чесно розраховував, що буде там вісімдесят на двадцять, тому що Олексій Арестович його так позиціонують як якийсь такий е, секс-символ, і я чомусь очікував, що дуже багато жінок будуть його підтримувати. Е, але, от бачите, насправді ми ж розуміємо, що, що жінок трошечки більше, ніж чоловіків. Тому загально сказати, що у нього там, ну, от, по популяції, ні, досить рівномірно підтримка. В той час, наприклад, як Юрій Бутусов, там інша ситуація. У нього сорок чотири відсотки жінок підтримують і п'ятдесят шість відсотків чоловіків. Тобто набагато більше чоловіків. Це саме така більш чоловіча аудиторія. А от Наталя Мосейчук – це більш жіноча аудиторія. Там же шістдесят три відсотки жінок і тридцять сім відсотків чоловіків. Тобто досить різні аудиторії ми бачимо навіть от по статевим показникам. Що стосується вікових показників. Хто наймолодший? Наймолодший вік у тих, хто підтримує Олексія Арестовича, сорок п'ять років. До речі, оце дивно, тому що він так часто посилається на радянські фільми. От, що аж мені здається, що це зайве, а, але мені не, ще не сорок п'ять. Наталя Мосейчук, у неї середній вік прибічника п'ятдесят років, а у Юрія Бутусова п'ятдесят три. Тобто він, скажімо, захоплює найбільш дорослу аудиторію. Проте, в принципі, різниця не, не настільки велика, проте вона є.
Якось так, друзі. Отже, ми проаналізували трьох досить відомих українських соціально-політичних діяча. Подивилися, які у них є перспективи. Перспективи різні, але поки що не дуже великі. Якщо вам цікаво, не забудьте поставити лайк, залишити коментар і підписатись на наш канал. Якщо ви це зробите, то ми будемо продовжувати в такому ключі і будемо міряти ще інших українських діячів і подивимось, хто з них має перспективи політичні, а хто не має перспектив і залишиться на смітнику. Дякую вам. До побачення і слава Україні!